Закрийте очі і зробіть вдох і видох. Плавний вдох і плавний видох. Сфокусуйтеся на своєму серці, на енергії свого серця і повністю розчиніться у енергії сніжно-білої енергії безумовної любові. Повністю розчиніться до того моменту, коли ви станете, ваше тіло, те, що ви уявляєте, стане частиною безумовної любові, і ви, і безумовна любов стає частиною вашого тіла, вашої сутності. Немає значення, як ви називаєте цю енергію, чи Бог, чи енергія творіння, чи творець. Всі варіанти правильні. Угу. Зробіть вдох і видох. І ще один вдох і видох. І давайте почнемо, відпустимо всі енергії, всі емоції і стани, які сковують вас, які засмучують чи розчаровують, злість. Найкращим і найбезпечнішим образом для вашого тіла, для вашої аури, для вашого простору. Зробіть вдох і видох. І пам'ятайте, зцілення створюється на видосі. Угу. І зараз відправте безумовну любов у ту частину тіла, яка, можливо, вас поболює. Чи ви відчуваєте дискомфорт? Якщо це декілька частин тіла, це також декілька частин тіла або органи. Зробіть вдох і видох і відчувайте, як енергія безумовної любові окутує ту частину тіла чи ті частини тіла, які зараз потрібні зцілення. Зробіть вдох і видох. І зараз направте безумовно, побачте, як безумовна любов заходить у ваше серце, і все, що обтяжує ваше серце, обтяжує вашу душу, воно з легкістю залишає ваше серце, і ви маєте розуміння, як проживати життя по інших сценаріях, на іншому рівні, через інші емоції і з іншими людьми. Дозволяєте? Якщо так, кажіть так, і І все. Угу. І все тіло розслаблене. Угу. І зараз наповнимо ваш календар, ваш розклад сьогоднішній безумовною любов'ю. До кожної справи, з кожної людини, з якою ви будете бачитись, надішліть в той момент безумовну любов зараз, з точки зору теперішнього, відправляємо в майбутнє. Наперед, безумовну любов. Кожну зустріч наповнюємо безумовною любов'ю, що все пройшло найкращим і найбезпечнішим образом для вас і для Всесвіту, для кожного, хто залучений у цю синергію. Угу. Зробіть вдох і видох. І ще один вдох і видох. Зафіксуйте енергію любові, енергію розуміння до себе у своєму тілі. Угу. Зробіть вдох і видох. І зафіксуйте, побачте, відчуйте, просто знайте, як енергія любові просто живе у вашому серці. І що ви завжди достойні мати любов у своєму тілі і у своєму просторі. Найкращу любов і найвище значення безумовної любові, яке дане Творцем енергію безумовної любові. Дозволяєте? І кажіть так. Можна це казати там про себе, а можна вголос. Угу. І зараз направте безумовну любов справі або справам. Давайте одну виберіть справу, яку ви відкладали. І деяким справах, які ще є у вас на поличках, стоять. Просто безумовну любов, що коли ви назбираєте достатньо мужності, щоб взятися за цю справу, ви візьметесь безумовної любові і мужності на цю справу, щоб взятися за неї. Зробіть вдох і видох. Угу. І побачите, що вже це зроблено. Тобто, безумовно, любов і мужність вже відправлені, і це як достигає фрукт. Так? Є певні закони, які залучені в те, щоб той фрукт достиг, і коли ми з'їмо недостигших фруктів, він кислий, та? Він не такий солодкий. Тому знати, що наші справи, наші задуми також керуються законами природи, законами Всесвіту, і Деяким справам потрібно достигнути, а ми зі своєї сторони будемо наповняти безумовною любов'ю і мужністю. Що коли прийде час, ви з легкістю і з енергії бажання, енергії створити красу, створити щось чарівне в цьому світі. Угу. Зробіть вдох і видох. Угу. Давайте фіксуємо у вашому тілі відчуття, що ви знаєте, як це бути любимим, любимою, як це поважати і бути, що тебе поважають, як це мати доброту і робити справи з добротою і з повагою. Угу. І що ви зараз, і сьогодні ви заходите в цей день із повагою, добротою, і з усіма своїми суперсилами, і своєю цінністю, щоб створити щось прекрасне. Як це знати і жити на шляху найбільших і найкращих можливостей для себе і для всього світу? Як це бути задоволеною своїм днем? Як це бути задоволений відчуття, як це бути задоволений своїми справами, і відчуття, як це бути задоволеним від розмов з людьми, з якими ви зробили ці розмови. Зробіть вдох і видох і зафіксуйте у своєму тілі це відчуття задоволеності, щоб потім на протязі дня було легше продублювати його і відтворити. Робіть вдох і видох. Відчуйте легкість свого тіла, відчуйте легкість своїх думок і свого серця. Тому що найчарівніші речі робляться з легкістю. І давайте навчимось бачити красу у навколишньому світі, красу у людях і красу в собі.
Зробіть вдох і видох. Угу. І ще раз наповніть себе безумовною любов'ю. І дайте собі того, чого ви хочете цього дня. І ось тут скажіть, чи ви хочете бути мужніми сьогодні, чи ви хочете вміти відпочити, як це відпочити від телефона, чи це як це із любов'ю проводити час зі своїми рідними, близькими, чи це як це бачити справу, яку ти робиш зі сторони, ну, бачити це як бізнес і ставитись серйозно до того, що ви робите, або ставитись серйозно до своїх знань. Будь-яка енергія, яку ви хочете зафіксувати сьогодні. Зробіть вдох і видох. Оприділіться, скажіть. І з безумовною любов'ю воно зайде у ваш день найкращим і найбезпечнішим образом. Зробіть вдох і видох. Вдох і видох. Вдох і видох. Угу. І побачите, як ваш день наповнився фантастичними вайбами, щирими посмішками, теплими обіймами, грошима. Відчуйте підтримку людей, які є у вашому просторі. І відчуйте підтримку Всесвіту, відчуйте підтримку дня і підтримку, яку ви також даєте іншим. Найкращим і найбезпечнішим образом.